Вітаю вас, шановне панство! З вами Пригоди на всі 100. Сьогодні я їду в Германії. Ця зйомочка трохи застаріла, бо вона була знята ще на початку цього року. Але все одно має місце бути для цього відео. В цьому відео немає історичних забудівель, замків, церкв і тому подібне, але є сучасні дома. Я захотів показати, як живе мешканці Германії у сучасному місці, бо на загал в них змішуються будівлі, якісь там фабрики чи магазини, і все докупи. І виходить така от чудова краса. Двохповерхові частні будиночки змішуються з якимись магазинами чи фабриками. І знову двохетажні маленькі будиночки. Може, ці будиночки і не сучасні, бо я бачу, що є якісь ставні, але все змішується. А може, буде і по-другому, що вони роблять, як і в Нідерландах, строять будиночки на кшталт тих будиночків, які були прошлого чи позапрошлого століття. На кшталт, щоб не виділятися з архітектурного ансамблю тих подій. Як в таких подібних малесеньких німецьких містах люди не спішать, машини не біжуть. Міста мешкають своїм життям і часом. Зараз і так замало людей на вулиці, бо йде дощ. Але скільки я вже робив відео з Германії, коли я їздив по містах великих, малесеньких, люди теж ніхто нікуди не спішить. Німці самі по собі такі люди, що вибудовують свої якісь правила, потім їх дотримуються і до цього привчають своїх дітей та спільноту. На жаль, в нашій країні і з нашим менталітетом цього немає. Але цей їхній педантизм порою доходить до абсурду. Це стосується їхнім поширенням по всій Германії ремонту доріг. Бо коли німці знімають суперове, як на мене, асфальтобетонне покриття, перекривають дороги і йдуть многокілометрові пробки, Мені здається, що німці в цих пробках рождаються, живуть і вмирають. А ще закопують мільйони чи мільярди євро в ці дороги. І за весь час, що я їжджу по Європі чи Англії, я вважаю, що німці півжиття проводять в цих пробках чи корках. Так що німцям є над чим подумати. Так і закінчується мій невеличкий екскурс по цьому невеличкому місці. Ставте вподобайки, щоб це відео набрало чим більше просмотрів, щоб люди побачили, як живуть німці і взагалі як в Європі живуть люди. А на цьому я буду закінчувати. До побачення!